Скільки в нас котушок?
Три.
Скільки в нас фаз?
Три.
Тому генератор називається трифазний генератор змінного струму. Тому що за один оберт нашого магніту генерується скільки синусоїд?
Три.
Три. Скільки фаз?
Три.
Три, які називаються A, B, C. Відповідно, в нас оці синусоїди тепер за один оберт їх три. І дивіться, а накладаються.
Накладаються.
Якщо я ще поставлю діодний міст, який в трьохфазному.
А тут треба три діодних мости?
Тут треба. Ні, тут треба один діодний міст, але щоб було 6 діодів. По два діода на що? На фазу. І оце віддзеркалю, то в мене вже воно буде отаке от майже прямолінійне. Оце є що наш діодний міст. Скільки він має?
Шість діодів.
6. І тепер результуюча в нас буде оце, хлопці. Оп, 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 оп. Тобто пульсації в нас що зробила?
Майже немає.
Зменшила.